என்றே சொன்னார்.
Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка. Сьогодні в цьому відео хочу вам зняти свої високорослі томати, які я висівала 16 січня. Вже на четверту добу в мене з'явилися перші сходи томатів. На п'яту добу посходили майже всі насінини, ті, які збиралися, звичайно, зійти. Тому що схожість насіння, звичайно, мене порадувала не дуже. Ось, наприклад, такий гібрид, як Бонігара, ось в цій касеті, як ми бачимо, дуже багато ячеїк, в яких не зійшло насіння. Звичайно, хотілося б трішки кращих сходів мати за такі кошти, які ми платимо за це насіння. Ну, вже маємо те, що маємо. Так, сьогодні в нас 29 січня. Пройшло 9 діб з того моменту, як моє насіння посходило. І ось, як ми бачимо, вже на них вибивається справжній листочок. Що по поводу освітлення? Одразу після того, як зійшли всі томати, все насіння, я освітлення не вимикала. Воно горіло і вдень, і вночі. Десь 3-4 доби. Зараз уже десь п'яту добу я вимикаю їм на ніч освітлення. Вмикаю десь о 7 ранку і вмикаю десь о 10 годині вечора. Що стосовно температури. Після того, як томати посходили, мені прийшлося всі касети спустити на нижню поличку, тому що на верхній поличці в мене була дуже висока температура, якраз та, яка була потрібна для сходів наших насінин. Після того, як томати зійшли і ми зняли з них плівку, температуру треба понижати. Нормальна температура буде від 18 до 20-22 градусів, а в мене на верхній поличці була для них занадто висока.
температура, тому мені довелося їх спустити на нижню поличку для того, щоб отримати понижену температуру. І на даний час вона в нас ось така, десь 20, майже 23 градуси. Це також трошки зависока температура, але нижчої температури я не можу зробити для своїх рослин, тому що це опалення в будинку. І нижче зробити я його просто не в змозі. Якщо ви можете знизити температуру, то це буде набагато краще для ваших рослинок, щоб вони не витягувалися. За температуру я розказала, тепер стосовно поливу. За цей час, поки з того моменту, як зійшли мої рослинки, я їх проливала всього лише один раз, буквально вчора, тепленькою водичкою, без додавання будь-яких добрив, просто тепленькою водичкою і все. Наразі я не буду додавати ніяких добрив, тому що висівала я це насіння у ґрунт, в якому вже є добрива, то я вважаю, що нашим рослинкам на даному етапі розвитку достатньо того, що є в ґрунті. Ну, звичайно, вже надалі, як вони почнуть більш активно розвиватися і рости, вже тоді будемо додавати добриво, яке буде потребувати наша рослинка. На цьому буду закінчувати свій відеоогляд томатів. Далі буду знімати відео, як вони будуть рости. Також буду знімати відео про наступні висіви томатів низькорослих, які я вже буду висівати в теплиці. Тому, якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь. Гарного всім дня і дякую за перегляд.